Підготовче засідання у справі Андрія Косяка розпочалось об 11-й. Чоловіка звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Суддя заслуховує прокурора та адвоката підсудного.
Під час досудового розслідування угоди не укладалися. Підстави для вирішення питання щодо таких угод наразі відсутні. Підстав для закриття провадження згідно до пунктів 4-8 10 частини 1 або частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України не вбачається.
Суд прийняв рішення проводити підготовку до судового розгляду. Це означає, що суд переходить до виконання положень частини 2 статті 315 КПК України.
Прокурор надав клопотання про залучення до розгляду справи вісьмох свідків. Наступне засідання суддя призначив на 25 січня. Нагадаємо, підозрюваний Андрій Косяк був затриманий 13 жовтня на покинутих позиціях Збройних сил України поблизу Золотого. Відео його затримання опублікували на сайті СБУ. Пізніше чоловік розповів, що при собі мав зброю.
Сегодня в 9:30 получил приказ о сопровождении представителей СКК саперов, которые проверяли обочину на наличие боеприпасов. При мне были тогда каска с символикой СКК, бронежилет с символикой СКК, нарукавник. Ну и также я сдал пистолет ПМ с обоймой, который взял без ведома руководства.
Під час огляду особистих речей слідчі знайшли у Косяка відеозаписи, де він разом з іншими членами незаконних збройних формувань брав участь в обстрілах позицій Збройних сил України. Якщо провину Андрія Косяка доведуть, йому загрожує до 8 років за ґратами. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.